Колись ця земля належала відомому поміщику Льву Шмакову. З розповіді про нього розпочинає екскурсію своїм улюбленим маршрутом на Петровський відвал криворізький гід Володимир Огур. Він підрахував: за 8 років це його 178-ма екскурсія на цей панорамний відвал на висоту 15-поверхового будинку.
Що нас чекає? Прогулянка приблизно 3-3,5 кілометри. Трошечки по рівнині, а все інше по відвалу в горах. Прогуляємось. Якщо нам повезе і ми дійдемо до місця, до особливого місця, побачимо Глейвацький кар'єр Центрального гірничо-збагачувального комбінату. Трошки відпочинемо від маршу і буде можливість прийняти участь в висаджуванні тюльпанів на тюльпановому схилі Петровського відвалу.
Отак, крутим підйомом, трохи ризиковано, бо під ногами слизькі камінці, ми піднімаємося на Петровський відвал. Підйом не з простих, особливий адреналін і на спуску треба тільки спробувати, аби це відчути. Але всі так чи інакше його долають. З Петровського відвалу відкривається велична панорама Кривого Рогу. З висоти пташиного польоту видно майже 80% території міста, аж до східних околиць. Далі екскурсія веде на внутрішній відвал, таку собі галявину між двома штучними горами Петровського відвалу. На цей пагорб щовесни та осені разом з Володимиром Огуром приходять його однодумці з саджанцями.
Садить тюльпани. Я тут уже була, Володя, скільки раз?
Раз 30.
<laughs> Якщо не більше. О, так що завжди стараюсь приходити, як щось садимо. А так просто. Ну, як були нічні. Ой, яка це радість. Костер, кіно. Я вам не можу передати емоції. Ще й танці. Так що, і, звичайно, панорама. Скільки не ходиш, панорама зачаровує.
Я сьогодні ще й після нічної зміни, так що дуже цікаво, дуже круто. І хочеться зробити добру справу, висадити квіти, щоб милувалися ними всі. І для себе це з'єднання з природою, це завжди кайф.
13 тисяч тюльпанів вже висаджено на Петровському відвалі, розповідає Володимир Огур. За 2 дні ще 700 цибулинок. Подбала про поповнення колекції на відвалі відома фотохудожниця Інга Токар. Учасники екскурсії збирали мінерали, брали участь у веселих конкурсах та отримували призи від Володимира Огура за знання з краєзнавства.
Я люблю пригоди і подорожі, і екскурсії. Я на найвищій точці цього міста. Отвал Петровський. З цього місця видно мікрорайон Ювілейний і окраїни цього міста.
На відвалі ми в перший раз. З відвалу відкривається дуже велике місто наше промислове.
Гарні краєвиди. Нам дуже сподобалось. Ми знаходимося на екскурсії з сім'єю, з дітьми, з сестрою зі своєю я знаходжусь. Дуже подобається все.
Я дуже полюбляю такі заходи. Це гарний варіант активного відпочинку, гарний варіант фізичного навантаження. І взагалі, хто полюбляє зробити, ну, не полюбляє займатися спортом, але любить так, щоб ваше тіло залишалося в тонусі, запрошуємо на вас на такі екскурсії.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.